Друзі, привіт! Всім вам дуже рада. Сьогодні ми з вами на фермі і будемо робити цікаву роботу. Нашу ферму залило, можливо, вам там видно, все дуже мокре, можливо, вдвічі, можливо, навіть і втричі мокріше, ніж а, минулих років, то будемо виходити із ситуації. Сьогодні мені повинні привезти сіно. А, дуже гарна людина, яка привозить сіно, мені доставляє додому. Це дуже зручно, тому що в нього здоровенні бейли сіна, це десь приблизно вісімсот кілограми до тонни, дивлячись, яке сіно. От, і забрати мені було важко, а він дуже добрий і доставляє мені прямо сюди. Але, тому що все мокре, тому ця здоровенна машина, яка привезе мені сіно, вона не зможе пройти, вона загрузне. То мені треба придумати, знайти вихід із положення, якось доставити це сіно. І, а, тому що в мене вже закінчилося, я трохи не добрала. У мене трошечки більший вже іде, а, ну, в мене і кролі їдять, їдять і кози, то треба було мені на один більше брати, а я якось не розрахувала. Тож, сьогодні будемо а, думати, як це все зробити, як не загрузнути у цій багнюці, в цьому болоті, як а, отримати сіно. От, у мене є деякі ідеї, тож давайте з вами зробимо це необхідне. Оце таке у нас на подвір'ї, бачите, що робиться? Вода просто стоїть, вона навіть не йде вглиб. Нам треба все це до білого сараю провести, але, бачите, ніяк. Ось така багнюка, в якої навіть он, я не можу спокійно пройти, не те, що така важка техніка. Тож будемо виходити із ситуації, яка склалася. Ну, нічого страшного. Щось та й придумаємо. Ну, мені погано, курам не подобається, зате качки вже які раді. Ото вже їм щастя і радість, і вони ловлять момент у житті. Нехай хоч комусь буде добре. От, друзі, встановлюю палети, на які завезуть звідти сіно. От. І будемо вже потім вручну це все переносити, тому що через те, що просто неможливо буде проїхати. Погляньте на мене.
Оце так, мати ферму. Ти будеш брудний. Брудний і ще брудніше. Але, дякувати Богу, це лише навесні, лише короткий період. Весь інший час це чистенько і гарненько. Ну, от, друзі, Джон згрузив мені сіно, два бейла. Оце у нас, що, люцерна, здається. Так. От, зараз ми це все будемо розрізати і переносити вручну, на жаль, ой, у сарай. Тому що інакше просто ніяк. Чотири такі здоровенні мотузки. Доволі вони такі гарні, плотні. Ой, навіть не засунеш. Зараз переріжемо і будемо це все заносити.
Ну що, друзі, спакували ми своє сіно. Як могла, я туди його <laughs> затрамбувала. Це один у нас бейл, тільки його дуже-дуже щільно пакують, тому коли його розбираєш, звичайно, його вдвічі, а то втричі більше стає. От всі вже ласують, всі задоволені. Це я обрала для мамочок. У нас дві мамочки, ось ця. Отак, щось їй там не подобається. І ось ця. І з її красунею. Бачите, які схожі. От. У люцерні багато білка. І необхідна вона для того, щоб підтримувати належну лактацію і мати необхідне, необхідну кількість білка. Отак. Одета, як завжди, з ревнощами. Це її сіно, усе причому, все її. І ні з ким вона ділитися не захоче. Друзі, все, я впоралася. Вся моя алфалфа в сараї, люцерна. Сіно у мене прикрите. Взагалі-то дощей не має бути, але А, про всяк випадок. Сподіваюся, що е, підсохне в мене все за кілька днів, і я зможу вже трактором перевезти куди треба наше сіно, а поки що буде так. На дворі страшенний вітер. І я вибачаюсь, мабуть, вам погано чути цей весь шум, але вже є, що є, <laughs> вибачайте. Біжу додому, треба все сіно вийняти з волосся, прийняти душ, сіно в чоботях, от там у моєму капюшоні скрізь. Скрізь в мене сіно, я така собі сінна леді, тож біжу почистюсь, помиюсь і буду починати свій а, робочий жіночий день. А вам дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися, як нам доставляють сіно, от, і як ми його зберігаємо в таких незвичайних умовах. От, вам гарного дня, прощаюся з вами до нових відео. Бувайте!